Ранок 20-го дня нашої подорожі по Японії ми зустріли на схилах над містом Бепу. Сьогодні нас очікує дорога до живописного каньйону в горах та до сакральних місць синтоїзму. Міським автобусом їдемо до залізничного вокзалу. Завдяки штучному інтелекту дізналися, що це дідусь, який розвивав дитячий туризм в цьому регіоні. Єдине місце, де можна було поснідати, але простенько та смачно. Далі декілька годин таким ретро-футуристичним потягом. Вони постійно у нас по дорозі різні. Оздоблення виглядає досить затишно і, думаю, було дуже люксово на той час. Невеличка пересадка і перекус в Старбаксі. Знову автобус живописними дорогами. Година в дорозі, і тепер ми йдемо 2 кілометри до нашого каньйону. В місцевому пруду плавають якісь велетенські риби. Ну і ось цей симпатичний каньйончик. Трохи милуємось та прогулюємось навкруги, і в єдиному доступному місці, де поїсти, купуємо сендвічі. І в будь-якому селі, де завгодно, можна знайти в Японії автомати з водою. І вирушаємо 2 кілометри до нашого кемпінгу. Швиденько встановлюю намет. Купуємо квиточки онлайн на релігійну синтоїстську виставу. Поки є час, монтую для вас також відео. О 7 вечора з ліхтариками йдемо на виставу. За легендою, звідси походять всі синтоїстські боги. 3 кілометри і ми на місці. Вистава була незвичною та цікавою, щоб подивитись. Танцями зображаються ключові моменти синтоїстської релігії. Вистава тривала 1 годину, зал був повністю заповнений, а з іноземних туристів були лише ми. Під кінець трохи смішного інтерактиву. Черговий активний чудовий день, загальних витрат на двох 198 американських доларів на двох, а ми йдемо спати в наш кемпінг. Зустрінемось наступного дня.